Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich. Отримав нещодавно ось таку коробочку прямо з Фінляндії від Peltonen Knives, прямо від виробника. Тут мають бути всі три їхні моделі ножів, тому зараз, скажімо так, буде огляд всіх трьох моделей, досить швидкий, досить поверхневий, і буде порівняння з моделлю більш старою, тому що є різні версії, скажімо так, даних ножів. Ну, про це все більш детально в відео. І потім пізніше будуть ще окремі огляди на окремі ножі з даної коробки. Тому зараз буде розпаковка, огляд коробок, комплектації. В принципі, все як завжди, невеличке порівняння, так як я вже сказав, з старішою моделлю, невеличкі тести, а потім будуть уже окремі огляди. Тому всім приємного перегляду і починаю. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія B P S Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, в кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Що ж, розпаковка коробки. В принципі, ось така коробка, досить цікавий у фінів скотч, у Ламнії, до речі, такий самий скотч. В принципі, брендований, тут Peltonen Knives, там Ламнія, але він <laughs> такий якийсь коричневий, цікавий. Ну, коротше, не про скотч зараз і не про коробку. Всередині маємо папір. Коротше, цим я хочу ще й показати вам, що все спокійно доїжджає з Фінляндії в Україну без жодних проблем. Хтось там каже, що це якісь там ледь не холодні ножі, але, як бачите, все приїхало і, а, і все класно. Значить, Ranger Cub ем двадцять три, найменша моделька, найновіша моделька даного виробника. ем нуль сім, середній, так би мовити, Ranger Puukko. І ем дев'яносто п'ять, також вже Ranger Puukko, хоча раніше він трошки по-іншому називався, але це вже, скажімо так, великий ніж для серйозних робіт. Все, більше, більше мені нічого не приїхало, ніякої навіть цукерочки немає. Ну що ж, ось так виглядають коробки, як я вже казав, все це, ну, можна сказати, нові версії, нові ревізії. По дизайну можемо бачити, що по розмірам, до речі, на ем дев'яносто п'ять, ем нуль сім однакові коробки, ем двадцять три, відповідно, менше, тому що ніж маленький. По дизайну трошечки відрізняються, по кольору трошки відрізняються і, ну, ще по деяким моментам дещо відрізняються. Давайте оглянемо коробку. Тут можемо бачити топографічну карту і якісь координати. Підозрюю, що це координати їхнього виробництва. Задизайнено Джей Пі Пелтоненом Originally for Military Use, типу для військових. Peltonen Knives, Ranger Puukko ем дев'яносто п'ять, намальований контур самого ножа, Made in Finland, логотип, десять років гарантії Peltonen Knives. Так, і з цього боку, що у нас є? ем дев'яносто п'ять Ranger Puukko, сталь вісімдесят хром ві два, НАТО Stock Number. Коротше, є якийсь оцей Stock Number, це типу та річ, яка використовується військовими, в даному випадку військовими НАТО, типу десь він там стоїть на озброєнні. Військові, типу туризм, полювання, виживання, мабуть, це виживання — це туризм, а це полювання, а ну, а це військові. Peltonen Knives, так, тут адреса Finland, є е, пломба з логотипом, красива, з ку ар-кодом. Але прикол в тому, що пломба знизу, а зверху ми можемо спокійно собі відкрити коробочку. Так, відкривати буду трошки пізніше, зараз швиденько огляну ем нуль сім. Ну, власне, відрізняється кольором, відрізняється тим, що модель ем нуль сім і трошечки коротший, власне, ніж. Все інше точно так само. Та ж сама сталь, той самий опис і така ж сама пломба знизу, а зверху так само пломби немає. ем двадцять три, Ranger Cub, той самий дизайн, та сама сталь. Тут, до речі, вказано твердість шістдесят дві одиниці по Роквеллу. Чудовий для карвінгу, для вирізання. Так, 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 так. Carrying around the neck. А, також як шийний ніж можна використовувати. О, і тут уже немає значка військових, тобто виживання, туризм, полювання. Вже не для військових. Made in Finland, така сама пломба, і так само зверху пломби немає. Ну, давайте, раз він у мене в руках, то його я зараз і розпакую. Всередині маємо пупирку. В пупирці ми маємо інструкцію. До речі, є англійська мова, німецька мова і українська мова. Інструкція з застосування та умови гарантії. Оце круто, оце прямо респект виробнику, що робить і українську мову. Ну і, як ви вже, я думаю, зрозуміли, що можна замовляти прямо в Україну, прямо від виробника їхні ножі. Е, так, є ось обмеження по гарантії, бачу, гарантія, ну і ось, власне, умови та цільове призначення. Так, з цього боку є певна інструкція по кнопці, по тому, е, що ніж треба протирати, змащувати і так далі. І варіанти його кріплення можна на ремінь горизонтально, можна на шию, на паракорд, можна десь на спорядження на моля чіпляти. Ну, в принципі, інструкція досить проста, але класно, що вона є, і дуже класно, що є українська мова. Е, так, ідемо далі. Пакетик силікагель, сам ніж з картонкою на лезі з написом моделі ем двадцять три, руків'я в кольорі койот, ну і сам клинок, він без покриття. Має ось такий досить коротенький клинок, високі спуски, спуски, мабуть, прямо в нуль. Тут е, обух е, має гострі грані, тобто ніж буде гарно працювати з фероцерієм. Ну і в принципі, а, і з правої сторони є логотип, ось таке типу деревце, це логотип Пелтонена. Знизу має ось такі ребра, і зверху також невеличкі такі ребра є, тобто для великого пальця ось таким макаром дуже зручно. Є темлячний отвір, ну і в принципі все. Коротенько про піхви. Піхви також в кольорі койот, мають одразу і паракорд, типу на шию можна зачепити, і мають ось таке кріплення з кнопкою для чіпляння кудись або на ремінь, або на спорядження. Тут, до речі, також є невеличка інструкція, можемо побачити. А, так, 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 так. Три люверси. Ну і, власне, сам ніж в піхви заходить дуже добре. Є дренажно-вентиляційний отвір, це важливо, тому що матеріал на лезі вуглецівка, і дуже важливо, щоб він провітрювався і звідси виходила зайва волога. Для зручності діставання є ось такий напливчик тут зверху, і можна дуже легко діставати даний ніж. Невеличкий, щось вирізати, розвести багаття має бути дуже крутий. Ну, знову ж таки, пізніше будуть більш детальні вже огляди. Зараз, скажімо так, розпаковка та е, поверхневе знайомство з виробами е, від Peltonen Knives. Підемо від меншого до більшого, тому зараз M нуль сім розпакую. Дещо відрізняється вже комплектація. Так, в коробці більше нічого. Є ось така шлейка, це для того, щоб знову ж таки кріпити ніж кудись там на ремінь, на спорядження. Пізніше покажу, до речі, ось це кілечко два ем. Хороша фурнітура, якщо не помиляюсь, італійський виробник фурнітури для спорядження два ем, що насправді круто. Так, знову ж таки, картонна, картонний захист на лезі. Цього разу ніж в зеленому кольорі, олива. Я вже забув, як він там конкретно називається у них на сайті, але тут і лезо пофарбоване церакотом в зеленому кольорі, і руків'я також в зеленому кольорі. В принципі, по дизайну, руків'я по дизайну дуже схоже на попередній ем двадцять три. Лезо, відповідно, вже більш робоче, має високі спуски, але не від обуху, ну, типу дві треті, і має підвід, тобто тут спуски вже не в нуль. Е, обух по товщині вже не пам'ятаю, скільки там в міліметрах, але, ну, в принципі, добре, пізніше порівняю. І з правої сторони також є логотип на клинку. Темлячний отвір, ребра знизу, ребер зверху вже немає. Але в руці сидить класно. Є невеличкий упор попереду, є невеличкий упор позаду. І, в принципі, відчувається досить таким цупким, тобто воно не ковзає в руці. Насправді класно. Ну, знову ж таки, пізніше буде ще окремий огляд. Так, піхви. Піхви також в зеленому кольорі. До речі, такі вони досить шершаві насправді. Мають два вуха ось тут по боках, це для кріплення на ліву, на праву сторону. І для горизонтального кріплення ось тут також є прорізь. Є ще отвір для шнурка, тобто додатково можна ще й шнурком прив'язати. Є ось такий досить великий квадратний дренажно-вентиляційний отвір, є упор для діставання і фірмова штука Пелтонена, ось це їхній замок. Значить, ніж вставляється ось так, пропихається через ось це кільце і все, з піхов він уже ну ніяк не випаде, нічого навіть не тарабанить, тобто досить надійне насправді кріплення. Даний шнурок використовується наступним чином, можемо заправляти його або сюди, або направо, або для горизонтального кріплення. Ну, якщо це правша і це кріплення на пояс, то заправлятись він має якось. Ну, власне, ось якось так виглядає це кільце для кріплення кудись на пояс або на спорядження. Ну і знову ж таки в різних місцях його можна встановлювати. Виглядає це якось ось так. Піхви в колір ножа, в колір руків'я і в колір клинка. І це також прикольно, про це також трошечки пізніше ще я хочу поговорити. Так, і переходимо до найбільшого м дев'яносто п'ять Ranger Puukko. Так, тут ще додатково мені поклали ось такий шеврончик невеличкий на велкро і наклеєчка з логотипом виробника. Як я зрозумів, воно в комплектацію не входить, але це типу як бонус мені накинули. Е, так, точно така сама шлейка для кріплення. Ніж вже можемо бачити м дев'яносто п'ять. Силікагель випав, картонний захист на лезі, лезо тут чорне, руків'я чорне, і покриття тут не церакот, а тефлон. І от саме по цьому, по цій моделі м дев'яносто п'ять я й буду порівнювати з більш ранніми версіями, яка в мене є. Також м дев'яносто п'ять, також з тефлоном. Логотип з правої сторони, в принципі, руків'я точно таке саме, як і в попереднього. Відрізняється довжиною клинка і, здається, товщиною. Здається, цей також дещо товщ, товщий, ніж м нуль сім. А так, в принципі, плюс-мінус те саме. Спуски дві третіх від обуха, підвід, і все з ним насправді досить класно. Так, і піхви. Піхви в цьому випадку не пластикові я обрав, а замовив шкіряні піхви, тому що, по-перше, вони виглядають класно, по-друге, пластикові в мене вже є. Додатково ще як опція можна ось такого лева, лева з мечем сюди встановити, <laughs> коротше, якийсь логотип, дуже класно виглядає. Є тиснення логотипу виробника Пелтонена, прошиті, дві заклепки, дренажний, дренажно-вентиляційний отвір присутній. І, до речі, що мене здивувало, що навіть в шкіряних піхвах Peltonen використовує такий же ж самий замок ось цим коліщатком. Тут є петля для кріплення вже кудись там на ремінь, і також є упор для великого пальця для зручнішого діставання. До речі, цікавий момент, що шкіряні піхви можна замовляти в декількох варіантах, можна з цим логотипом, можна без нього, відповідно, трошки дешевше буде. І є ще варіант з е, петлею для горизонтального кріплення. Тобто тут може бути ще додаткова петля зі шкіри. Чому все це не можна замовити разом? Тобто, щоб ще й петля оця була і логотип, я вже не знаю, але ну як є. Так само можна сюди запхати ось це кріплення. Так, я знову не так його пхаю. Ось так треба пхати. Мабуть, не найкращий варіант мені з цією шлейкою, але, ну, в принципі, досить робочий насправді. Так, сам ніж, піхви вставляється, фіксується так само цим колесом, досить туго, виглядає класно, виглядає стильно, якось ось ця емблема додає йому, не знаю, благородності чи що, і, ну, насправді виглядає класно. Діставати також за рахунок цього упору його, ну, досить зручно. Так, і ще один Peltonen. Це той Peltonen, який, скажімо так, попередня версія, який ще можна знайти десь в наших магазинах, тому що я його купував, ну, десь в кінці минулого року в українському магазині, і тут уже відрізняється багато чого. Відрізняється насамперед дизайн коробки, по-друге, відрізняється сама назва, тому що тут, як бачите, сіссіпууко. Сіссіпууко це перекладається щось по типу як ніж партизана, а в нових версіях уже він називається Ranger Puukko, так само, як і версія ем нуль сім Ranger Puukko. Раніше було трошечки по-іншому. Ну і дизайн коробки, бачите, відрізняється з усіх боків. Peltonen Knives, тут, тут уже значно більше інформації, Made in Finland. Ну, коротше, раніше було дещо все простіше. І по самому ножу також є певні відмінності. Так, по комплектації, в принципі, те саме, це його чек, ось ця шлейка трошечки, до речі, відрізняється. Зараз вже використовується фурнітура два ем, а тут просто якась цифра шістнадцять. Що означає це шістнадцять, я не знаю. І відрізняється по липучкам. Піхви в цьому випадку пластикові, в принципі, такі самі, як і у нового ем нуль сім. По піхвам різниці ніякої немає. Ну і сам ніж, ось такий самий картонний захист, але тут він білого кольору. І е, тут також тефлон, але цей тефлон виглядає м, дещо інакше. Ну, власне, зараз більш детальне буде порівняння саме ось цих двох версій ем дев'яносто п'ять і покажу вам відмінності від, скажімо так, нових моделей з тими моделями, які ще можна знайти десь в українських магазинах.
Так, ну, власне, ось вони всі три варіанти ножів від Peltonen, які в мене є. Маленький ем двадцять три одразу відкладу в сторону, тому що, ну, скажімо так, він не йде в порівняння з цими ножами. А зараз я, власне, хочу порівняти дві версії, тобто старішу і новішу, і покажу, які між ними є відмінності. Ну, по-перше, по піхвах відмінності ніякої немає, маю на увазі пластикові піхви. Ось це вже нова версія, як можете бачити, це більш стара версія, і, ну, вони, в принципі, однакові. Тут вона така більш шершава, ну, не знаю, чи це прямо різниця по версіях, чи це різниця між е, моделями, тобто ем нуль сім і ем дев'яносто п'ять, але така от невеличка е, різниця є. В іншому, в принципі, нічим не відрізняються, трошки відрізняються, як я вже казав, ось ці шлейки. В новій версії вона дещо тонша і там трошечки по-іншому розміщене велкро. В старій версії воно трошки ширше і змінили розміщення, тобто м'яка частина в новій версії виходить ближче до петлі, а жорстка ближче до кінця, а в старій версії було навпаки, твер-, жорстка частина ближче до петлі, м'яка частина ближче до хвоста цієї стропи. Ну, не знаю, чи є якась в цьому принципова різниця, але ось, ось так воно відрізняється. Піхви то не дуже цікаво, найцікавіше, в принципі, шкіряні то з пластиковими нема сенсу порівнювати, а найцікавіше це порівняти самі ножі. І така, таку ж саму відмінність можна побачити як між версіями ем дев'яносто п'ять, так само і є різні версії ножа ем нуль сім, тобто є більш старіший варіант, є більш новіший варіант. Перше, що ми можемо побачити, і тут, і тут покриття тефлонове, але в старій версії воно таке, типу, трошечки сріблясте, наче, я не знаю, як вигляд-, як це пояснити, я думаю, ви все маєте бачити зараз на камеру. А в новій версії вони зробили його е, чорним матовим, і воно дуже схоже на покриття Cerakote, і насправді це класно. По відчуттям воно таке ж саме е, слизьке, можна так сказати, як і раніше, але от по вигляду значно краще виглядає нова версія. Е, також в новій версії з'явився логотип Peltonen, в попередніх версіях його не було, і я навіть в якийсь момент подумав, що це підробка, але ні, це не підробка, це, ну, типу, просто інша трошки версія. Е, також з'явився чойл в новій версії, тобто зато загострювати дан-, даний ніж буде зручніше. Наступні відмінності по руків'ю. Можемо побачити, що ось цей стик, він майже повністю прибраний в новій версії. Тобто він і тут не те, щоб сильно помітний, я думаю, його, якщо постаратись, можна прибрати. Ну і, власне, ось в новій версії його вже постарались і прибрали. По самій формі руків'я, ну, мені здається, ідентичне. Також зник ось цей напис. В старій версії був напис десять чотириста сімдесят Fiskars джей пі Peltonen Finland. В новій версії такого напису вже немає. Темлячний отвір, в принципі, передні і задні упори абсолютно ідентичні, матеріали ідентичні і, По-іншому вже ножі начебто і не відрізняються. Також у мене тут був ще такий невеличкий косяк на спуску. Ну, в нових версіях, відповідно, вже таких косяків нема. Тобто якість виконання дещо зросла. Трошечки-трошечки відрізняється геометрія спусків ось тут в передній частині. Мені здається, в старій версії спуски дещо вищі чи раніше починають підніматись. Я думаю, на камеру це також зараз має бути помітно. Ну, в принципі, ось і якби вся різниця між даними ножами. Ну і десь на цьому моменті я буду потрошку закінчувати це відео. Як я вже казав, будуть ще окремі відео з оглядами на кожну модель. А, а зараз хочу ще розповісти, що мені дуже подобається політика компанії, політика виробника Peltonen Knives. Це що, те, що це ножі там типу ідеальні для військових, від військового, це все дуже красива маркетингова історія. Але, по-перше, дані ножі досить надійні, в принципі, вони перевірені часом. Модель ем дев'яносто п'ять – це, відповідно, дев'яносто п'ятий рік, ем нуль сім – дві тисячі сьомий рік, ну і ем двадцять три маленька з двадцять третього року випуску. Тобто можемо бачити, що виробник працює вже досить давно, ножі випускаються досить давно і, відповідно, багато хто ними користується, багато хто ними насправді задоволений і працюють вони роками і роками. Так, вони з вуглецевої сталі, потрібно за ними доглядати, але то вже все нюанси. Мені подобається політика компанії в плані моделей ножів, тобто у них всього три моделі, і третя модель з'явилася ось буквально два роки тому. Тобто вони не роблять там сто п'ятдесят різних моделей, вони реально зробили всього три моделі і вдосконалюють їх. Тобто є більш старе покоління, є більш нове покоління, і, ну, і вже потрошку з'являються нові моделі. Також вони вдосконалюють покриття, комплектацію, тобто різні аксесуари. На їхньому офіційному сайті, посилання на офіційний сайт я залишу в описі до цього відео, є конфігуратор. Конфігуратор дуже крута штука, тобто ми обираємо спочатку модель ножа ем дев'яносто п'ять, ем нуль сім або ем двадцять три. Далі ми обираємо покриття, тефлон або церакот. Далі, якщо ми обрали церакот, то ми обираємо колір покриття. До речі, три, три варіанти. Тефлон, церакот і без покриття. Це кожну модель можна так обирати. Якщо обрали церакот, обираємо колір церакоту. Там дуже велика гама кольорів є. ем двадцять три, до речі, без покриття на клинку. Далі ми обираємо колір руків'я. Можна також, ну, просто зробити вінігрет з цих кольорів. Є досить яскраві насправді кольори. Якщо у мене цей повністю зелений, то це тому, що я всі ці кольори обрав зеленими. Міг обрати клинок е, яскраво лимонний, піхви, не знаю, там фіолетові, а руків'я взагалі синє. І вони б мені таке зробили і відправили. Ось це дуже круто, що можна по-різному кастомізувати.
Е, Обрали колір руків'я, далі обираємо колір піхов, обираємо самі піхви, є варіант шкіряних, є варіант пластикових, можна взагалі без піхов, тоді дешевше буде. Ну і плюс якісь там додаткові ще опції, як, наприклад, ось цей логотип на шкіряних піхвах у мого ем дев'яносто п'ять. Це насправді дуже круто, є ще плюс там додаткове гравіювання можна додавати і все тому подібне. Коротше, прямо рекомендую перейти на сайт виробника, як мінімум ознайомитись з ось цим конфігуратором, з цим асортиментом. І це насправді дуже круто, мені подобається такий підхід до продажу своїх ножів, і я б хотів таке бачити і в українських виробників. Е, найближче до цього, мені здається, Varvar Knife. Так, у Варвара поки нема свого сайту, але я сподіваюся, що сайт у них з'явиться і там буде якийсь подібний конфігуратор, тому що Варвар також не робить сто п'ятсот моделей, у нього декілька моделей, які він відточує, вдосконалює, і певна кастомізація також у нього є. І було б круто, якби у них був сайт з таким конфігуратором, от, е, схожим на Peltonen. Це було б насправді дуже класно. Ну що ж, друзі, не буду дуже сильно розтягувати це і так немаленьке відео. Це були ножі від Peltonen Knife. Я, Peltonen Knives. Я вам показав всі три моделі, різні варіанти по кольорам. Також порівняв більш стару модель з більш новою моделлю, тому що, тому як ви, якщо ви зустрінете ніж Peltonen ем дев'яносто п'ять або ем нуль сім без логотипу, то не лякайтесь, це не підробка, це не якась там репліка, то оригінал, просто, скажімо так, попередня версія. Зараз вже більш нові версії, які з логотипом. Ну, власне, про все це я вам в цьому відео розповідав. Пізніше на каналі з'являться окремі огляди на дані ножі. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк, пишіть вашу думку в коментарях. Також підписуйтесь на канал, якщо хтось раптом не підписаний. Окрім цього каналу, можна підписатись ще й на мій додатковий канал, і також можна підписатись ще й на мій інстаграм. Там фотографії всього того, про що я знімаю, виходять дещо раніше, ніж самі відео. Також ставайте спонсорами мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та різноманітного контенту. На цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, основний канал. З вами були ножі від Peltonen Knives, прямо з Фінляндії, прямо від виробника. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!